Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Antishock Play. З вами Макс, і сьогодні в нас трошки інша тема. Сьогодні ми не будемо говорити про ігри. Сьогодні буде просто історія життя. Коротше, історія про що? Про масаж. Мене надихнуло то, що я от буквально два дні назад ходив на масаж після довгої перерви, десь після півроку. І це була, був тайський масаж, і я прийшов, ну, стандартний сеанс, все, і потім я їду додому, і я просто відчуваю, на яка велика різниця в, в тому, як відчувається моє тіло. Особливо, коли ти рухаєшся, ти йдеш, що раніше все було дерев'яно, ти як ходиш, незважаючи на те, що я там я ходжу в зал, ходжу, плаваю, розтягуюсь. Тобто я роблю, в принципі, все, щоб класно себе почувати. Але ще з часом, якщо ти не ходиш на масаж, і в цьому головний поінт мого відео, що це невід'ємна частина життя активної людини. Якщо ти хочеш берегти своє здоров'я, типа, і е, класно себе почувати, треба обов'язково ходити на масаж. Чого? Того, що розганяється, по-перше, кров, розганяється лімфа, а лімфатична система – це також дуже важлива система в нашому тілі. Я зараз тут вставлю відео на дві секунди вам. Не відео, а фото. Ось, і е, зараз. Розганяється лімфа, і саме головне це то, що знімаються зажими з тіла. Коли ти, е, наприклад, якщо там в тебе погана осанка, чи ти багато сидиш, наприклад, як я в своїй роботі, я багато сиджу в офісі за столом. Чи якщо ти просто мало рухаєшся, чи ходиш в зал, то в тебе з часом деякі м'язи в твоєму тілі, вони працюють забагато, деякі замало, ті, які працюють забагато, мають тенденцію до того, щоб, щоб входити в такий спазм. Тобто м'яз, він ж як працює, він, він зжимається і розслабляється. Але коли м'яз входить в, в спазм, то він зжався, а розслабитись повністю він не може. І він в такому наполовину зжатому стані, він постійно знаходиться і з часом він починає боліти. І через це, це ми можемо відчувати біль в спині, в поясниці чи в всіх інших місцях. І щоб це зняти, одна з, ем, одна з тих можливостей, як можна цього позбутися, це піти на масаж. Звичайно, що є ще, треба обов'язково розтягуватись, Це також дуже важливо. І що багато людей типа, ігнорують, навіть коли вони ходять в зал, вони не розтягуються, не приділяють цьому достатньо уваги, це помилка. Звичайно, що і, але друга можливість, яка реально повноцінно дає можливість тобі типа, зняти спазм своїх, своїх м'яз, це класний такий масаж, який часто буває болісним. І це то, що от було зі мною два, два дні тому, що коли я прийшов на тайський масаж, а там ще така ситуація, що хто не знає, я розкажу, що цей масаж, тайський масаж, це масаж, який робиться як руками, так і ногами. Тобто там на тебе стають такі поручні зверху желізні, і масажистка тримається за, за ці поручні, і там акуратно, а деколи і не зовсім акуратно, ходить там по спині, там по ногам і по всім іншим частинам тіла. Таким чином вона може достатньо натиснути на м'яз, щоб він розслабився. Це той спосіб, як вони, ну тобто як знімається спазм, це коли на м'яз створюється достатній натиск, ти відчуваєш, що тобі капець больно, ти там вже, ну, чуть не, чуть не плачеш, пищиш, але оця от біль, там через декілька секунд, там, а де, ну, типа, воно трошки попускається, цей м'яз, і так два-три рази, два, три, чотири круга, і цей м'яз може розслабитись. Ну, а потім після цього, це така перша частина, вона каже, я так починаю, я завжди починаю якби з, ну, то есть, з таких, з сильного, ну, впливу, з сильного масажу саме, а потім вже, коли м'язи розігріті, і вони вже розжалися, тоді вона вже продовжує звичайний клас-, масаж, який можна назвати більш, більш класичним. Тому це дуже, це, це надважливо. І, і той висновок, який я для себе, наприклад, зробив, це то, що не треба пропускати. Навіть якщо там одна з причин, чого я пропускав, того, що там не завжди в мене тренування всі були такі інтенсивні. Sorry за техні-, технічні неполадки, зупинилося відео. Так, що я говорив, що одна з причин, чого я пропускав, це, це через те, що в мене завжди, ну, типа, в мене останні часи були такі тижні, що тренування не були настільки інтенсивні. Я думаю, так, ладно, пофіг, воно якби і, і так зійде. Але це не, неправда, воно все накопичується, і з часом воно все дасть про себе знати. Того краще завжди чим щось лікувати і рішати якусь проблему з здоров'ям там, чи, чи будь-чим, краще працювати на, на попередження і е, працювати наперед. Краще завжди мати якийсь запас здоров'я, чим йти в мінус і потім, блін, лікуватися там чи ходити, щоб в тебе щось боліло.
Так що, якщо той хтось, ну, типу, якщо той, ви дивитеся і ви, наприклад, займаєтеся спортом, то розгляньте той варіант, щоб, щоб ходити на масаж, і я впевнений, що вам обов'язково сподобається. Просто треба знайти свого масажиста, свій стиль, можливо, вам не підійде тайський масаж, це треба пробувати, що підійде саме вам. Але хоча б раз в місяць цього є, є можливість там раз в два тижні, це взагалі супер круто, якщо у вас є можливість ходити раз в два тижні на масаж, в суботу чи в неділю, піти, наприклад, сходити там в басейн поплавати, в сауну сходити, потім сходити на масаж. Це взагалі супер. Але якщо нема можливості, то ну, хоча б деколи робити для себе таке задоволення. Того що, як казав один радянський вчений, з яким я абсолютно згідний, що здоров'я – це друга робота. Це абсолютно правда. Якщо хочеш добре себе почувати, бути здоровим, треба з собою займатися. Я не говорю вже там про харчування, сон, все остальне, про це ще буде багато, але база – це активний спосіб життя, рух. Рухатись треба, і рухатись треба набагато більше, чим, чим зараз люди звикли рухатись. І багато людей думають, що в мене все буде класно, навіть якщо я не буду актив, ну, вести активний спосіб життя. Це помилка, того що я не бачу, як можливо, просто не задіючи свої м'язи, бути, бути здоровим. Навіть якщо ти голодаєш, там капець, типу, ти живеш на мінімальних калоріях, да, ти будеш худий. Але тіло, якщо ви колись звертали увагу, є такі люди, вони худі, але та наскільки тіло дрябле, ти вроді би худий, але це якби тобі краси сильно не додає. Того я в цьому плані ярий сторонник того, щоб, що все-таки треба активно займатися. Якщо ти навіть в тебе робота важка фізична, в багатьох людей так є, що в них фізична нагрузка на роботі, треба все рівно, все рівно додати е, тим, що масаж, або просто розтягуватися, або робити якесь кардіо. Коротше, забагато тут, е, тут не буває. Ну, буває, але це, це треба добре постаратися, щоб, щоб прям рухатись забагато. Тому, фізи... Тому масаж це не тільки фізичне здоров'я, але типа і плюсик до вашого ментального та психологічного стану. Бережіть себе і е- хай все буде добре. До зустрічі на просторах інтернету.